Концерти професійних та аматорських колективів, місцевих виконавців, ансамблів у Палаці культури "Березіль" відбуватимуться двічі на місяць. Вхід для тернополян та гостей міста безкоштовний.
У нас в Тернополі є досить багато міських колективів, які практично, ну, десь бувають в якомусь збірному концерті, десь в якійсь, в якомусь залі, десь їх ніхто не бачить. Ми хочемо показати, що ми дійсно місто талантів, маємо багато колективів.
Перший концерт в рамках мистецького проекту "ТалантТер" відбувся напередодні Дня матері. Під час концертів тернополяни також будуть брати участь у розіграші подарунків та писатимуть на спеціальних листках імена виконавців естради, яких хотіли почути на День міста двадцять восьмого серпня.
Людина, кожна, яка прийде на ці концерти, вона буде автоматично учасником розіграшу. Дається звичайна така анкеточка народного журі. От народне журі, такі, вони отримують листочок. І е, в зв'язку з тим, що цей рік наш ювілейний, е, хотілося б, щоб самі люди обирали тих артистів, які вони хочуть почути на День міста. І от найкращий артист отримує приз глядацьких симпатій. Звісно, він буде відмічений міською радою, а людина, яка бере участь в цьому народному журі, як ми його назвали, який визначає приз глядацьких симпатій, він теж бере в розіграші якісь побутової техніки. От, тобто і тим людям, які прийшли, цікаво, і тим людям, які на сцені.
Наступний безкоштовний концерт відбудеться двадцять сьомого травня. Повний графік можете знайти на сайті Тернопільської міськради.